Вітаю! Це програма «ЗміниТИ». Я Ольга Кравченко, і сьогодні ми розкажемо, які зміни чекають на українську школу. А зміни ці мають бути доволі суттєвими. У вересні минулого року Верховна Рада ухвалила закон про освіту, який запроваджує 12-річне навчання у школі. Таким чином, повна загальна середня освіта матиме три рівні – початкова, базова і профільна середня освіта. Зміни почнуть впроваджувати вже за кілька місяців з 1 вересня. Спершу вони стосуватимуться початкової школи. Базова і профільна трансформуються тоді, коли першокласники 2018 досягнуть відповідного шкільного віку. Нововведення для перших-четвертих класів уже зараз випробовують у 100 пілотних школах. Ми побували в одній з них, тепер пропонуємо і вам оцінити зміни.
Доброго ранку, Михайло.
Доброго ранку, Денис. Доброго ранку, Давид. Доброго ранку, Поліна.
З неформального спілкування починається кожен день у новій українській школі. Діти розповідають про свої справи і разом з учителем визначають плани на день. Перед уроками вранішня розминка. І не тільки для м'язів.
Вода. Давай, виходь. Водний транспорт називай.
Катер.
Катер, добре.
Шкільної форми немає. Парти у класах розставлено так, щоб дітям було зручно спілкуватися одне з одним і працювати в команді. У класах є зони відпочинку і куточки творчості.
У нас є незвичайна така зона, можливо, нова для школи, якраз притаманна новій українській школі, стіна слів, де діти самі з теми обирають слово, яке їм невідоме. Ми з'ясовуємо значення цього слова.
Умови математичних завдань максимально пов'язані з реальністю. Наприклад, прокласти найкоротший шлях до театру ляльок.
Шлях триватиме на автобусі буде 30 хвилин і 10 хвилин ми будемо йти пішки. Скільки часу ми будемо в дорозі, будь ласка? 40 хвилин.
Кожен тиждень у першокласників тематичний. Відповідно до тем облаштовують шкільні куточки. Моделі автомобілів, фотографії літаків і квитки на громадський транспорт – це все навчальні матеріали нової української школи. Діти не просто вчать теорію, а застосовують знання на практиці і вміють ставити запитання. Тема цього тижня – транспорт. Яка станція найглибша? Відповідь на це запитання у цій школі знає кожен першокласник.
Сама найглибша станція в світі – це метро Арсенальна. Найстаріший метрополітен в Лондоні, і він був зроблений 1863 року.
З темою тижня пов'язані всі уроки. Приміром, на занятті англійської мови діти вивчають назви видів транспорту іноземною.
А на уроках математики вираховують, о котрій годині автобус приїде на зупинку.
7 годин позначили. Це той час, коли наш автобус номер 5 на вулиці Хрещатик.
Якщо діти добре засвоїли матеріал або якщо стомилися, педагоги можуть скоротити час уроку. Якщо ж навпаки продовжити, дзвінків немає.
Якщо я бачу, що їм важко зараз щось здається, можливо, це буде якась перерва або вихід навіть за межі школи. Це дає мені свободу. Я обираю тут і зараз. Ці діти більш такі вільні у висловлюваннях, вільні в своїх діях, ну, в хорошому розумінні слова. Вони не бояться задати питання.
Діти в пілотних класах навчаються за новими підручниками. Учителі випробовують книжки різних авторів.
В них зібрані вже матеріали, які відповідають сучасному світу, сучасним дітям і багато диференційованих завдань. Якщо це букварик, то тексти вже і про електронні книги, і про різноманітні фокуси, тобто про сучасний світ.
У цьому закладі методи нової української школи впроваджують не тільки в перших, а й в усіх початкових класах. Новий стандарт початкової школи нині випробовують 100 шкіл у різних регіонах, 5 з них у Києві. А вже з 1 вересня цього року здобувати сучасну освіту будуть усі першокласники. Порівняно із середньостатистичними українськими школами, пілотні навчальні заклади виглядають як еталон. Одразу ж виникає питання, невже таким сучасним буде кожен український перший клас? Щоб зміни відбулися, у державному бюджеті передбачили 1 мільярд гривень на створення нового освітнього простору і закупівлю сучасного устаткування. Ще 385 мільйонів на підвищення кваліфікації вчителів. Крім того, для старту нової української школи міністерство створило, а уряд затвердив новий стандарт початкової освіти. Чи готові до новацій українські школи та вчителі? Дивімося далі у сюжеті. Це типова українська школа в місті Бровари. У новому навчальному році тут відкриють 7 перших класів. Ми завітали сюди, щоб дізнатися, як готуються вчителі навчати дітей за новим стандартом початкової освіти. 22 тисячі вчителів, які з 1 вересня навчатимуть першокласників, зараз проходять дистанційні курси на порталі Едера. Любов Степанівна вже засвоїла частину модулів.
Я включаю відео, відповідно прослуховую відео, і на основі відео внизу йдуть всі запитання, на які я потім відповідаю.
Після проходження курсу вчителям видадуть сертифікати, інакше вони не зможуть викладати в перших класах. Крім того, педагоги вивчають критичне мислення на порталі «Прометеус».
Запроваджуються тематичні тижні, більша проектна діяльність дітей, щоб діти практично виконували це. Ну, в нашій роботі воно це було, але зараз більше, щоб діти більше практично все це робили.
Великі зміни чекають на класні кімнати для першачків. Учителі другої школи розмірковують над тим, як це зробити, бо в класах навчатиметься по 30 дітей, а парти в кабінетах і без ігрової зони стоять щільно.
Будемо парти розміщувати різними способами, як тільки можливо. Будемо пробувати все, що доступно нам, можливо. Будуть парти стояти попід стінами. Обов'язково буде куточок, де діти можуть займатися, виставляти свої роботи. Обов'язково. Це у нас тут планується всі стіни задіяти, які тільки можливо.
На оснащення нового освітнього простору уряд виділив 1 мільярд гривень, але, зважаючи на кількість шкіл, цієї суми недостатньо. Великі фінансові витрати ляжуть на місцеві скарбниці. У міській раді Броварів на реформу освіти запланували виділити 8,5 мільйонів гривень і вже почали процедуру закупівель оснащення.
Обов'язково телевізор у кожний клас. Обов'язково ноутбук для вчителя, мікроскопи. Далі набір научно-дидактичних матеріалів з української мови, набір цифр і знаків на магнітах, набір моделей геометричних тіл та фігур, набір мірного посуду пластикового, терези з набором важків. А на наступний набір до першого класу, який буде вже в 2019 році, буде знову закуповуватися по-новому це все обладнання.
Педагогічний колектив у цій школі до впровадження реформи готується, але, на думку вчителів, зміни не кардинально нові. Багато підходів вони вже застосовували, спираючись на праці відомого українського педагога Василя Сухомлинського.
Дитиноцентризм, він зараз в новій школі питаються це показати як нове. Ну, при моєму педагогічному досвіді я це слово чула і не при одній реформі, але його не було. Хочеться працювати навіть мені вже людині передпенсійного віку. <laughs> Хочеться теж і змінюватися, і працювати, і робити все так, щоб дітям було краще.
А як ставляться до реформи освіти самі батьки? Чи відчувають вони потребу в змінах, які пропонує нова українська школа? Ми вийшли на вулиці Києва і запитали батьків про їхні очікування і зауваження стосовно шкільних новацій. Що з цього вийшло зараз на вашому екрані.
Хотіла би, щоб в першому класі, значить, задавали домашнє завдання, щоб дитина навчалася 11 років. І, в принципі, я проти ЗНО. Ось так. А так мене все влаштовує.
Я хотела бы, чтобы учителям сделали больше заработную плату, чтобы туда шли те, кто хотел работать в школе, а не при первой же возможности оттуда сбегали.
Така більш гнучкий такий варіант навчання, бо зараз діти трошки загнані, да? Тобто без репетитора в старших класах взагалі навчатися неможливо. Тому я думаю, що якщо там все буде враховано так, як вони кажуть, подивимось, може бути дуже цікаво.
Більшість вчителів ще радянського зразка, вони зовсім не хочуть. Самі вчителі не хочуть змін. Вони хочуть так, як буде зручно їм. Тому якщо першими мають змінитися вчителі, щоб діти почали їх поважати і бачили в них авторитет, а не так, що вчитель «заткнись» і тому подобне такі фрази, як у нас, наприклад, з англійської мови. Нічого не пояснює, нічого не розказує.
Система освіти, яка є на сьогоднішній день, нас задовільняє повністю, але наш клас, наша школа, батьки і учні завжди відкриті до нових етапів розвитку освіти.
Шкільна реформа – це передусім про зміну підходів. Головною метою навчання стане всебічний розвиток дитини, виявлення і вдосконалення її талантів, виховання прагнення до самовдосконалення та самореалізації. Про очікування від реформи освіти, про порядок прийняття дітей до перших класів, підготовку вчителів і роль місцевої влади в шкільних змінах ми розпитали науковицю, головну експертку з питань освіти реанімаційного пакету реформ Наталію Шульгу. Отже, вітаю, пані Наталія. Соціологічне дослідження, яке я нещодавно проводила, показало, що, на думку респондентів, найбільше залежить реформа освіти від вчителів. На вашу думку, чи готові українські педагоги до тих цінностей і змін кардинальних, які готує нова українська школа?
На загал ні, але вони попереджені про те, що їм прийдеться міняти свої підходи і методології, тому що ми змінили саму концепцію, саму парадигму освіти на дитиноцентричну. І це є не порожні слова, а це означає, що кожен вчитель, починаючи з початкової школи, особливо з початкової школи, повинен бути володіти абсолютно новими способами надання знань для дітей з використанням самих останніх розробок, які існують в світі і які їм прийдеться освоювати в процесі своє професійне удосконалення, своєї професійної спеціалізації. Кожен з вчителя, який буде працювати, а ми починаємо з початкової школи, тобто це перший, четвертий клас, зобов'язані буде пройти спеціальні курси підвищення кваліфікації. Плюсом новинкою є те, що це не тільки державою будуть пропоновані курси, а вони можуть вибирати і в громадських організаціях, і в об'єднаннях, і в асоціаціях, і навіть за кордон можуть поїхати по вибору, а за це буде заплачено їм з державних коштів. Це є проривна новизна, якої раніше не було. Але їм прийдеться мінятися, і той, хто не зможе змінитися, ну, будемо прощатися з такими.
А що робити з тими вчителями, які, наприклад, за новими правилами не можна задавати домашнє завдання першокласникам? Водночас ці правила вже працюють, але я чую історію про те, що вчителі продовжують давати завдання, навантажувати їх. Що робити в такому разі батькам і взагалі що з цими вчителями робити?
Нова українська школа в своїй основі кладе співпрацю, партнерство між батьками, вчителями і дітьми. Діти стають нарешті партнерами в цьому освітньому процесі. А цей процес буде не через ніч мінятися. Зрозуміло, що вчитель, який звик десятиліттями одне щось робити, йому важко буде змінитися дуже швидко, але у нього є стимул, є зразок і є весь освітній матеріал, який йому наданий для того, щоб він його освоїв. Тому на початку, напевно, будуть такі перехідні моменти, де вчителі будуть ще по старинці свої пробувати це робити. Но кожен рік вони будуть проходити атестацію, перегляд. І той, хто наполягає на своєму, просто не буде мати шансів мати ані в зарплаті якусь підвишку, ані продовження роботи. Це буде такий болісний процес, я думаю, він не буде легкий. Но у нас є потрясаючі молоді, середнього віку і навіть старшого віку вчителі, які є дуже прогресивні.
Від кого, на вашу думку, найбільше залежить реформа освіти, її успіх?
Від всіх трьох чинників. Діти в тому числі, тому що діти, вони повинні бути піти в світ, який батьки їм не розкажуть, бо батьки так не вчилися. І не всі вчителі зразу зможуть їм це розказати. Вони будуть самі дивитися, як це буде змінюватися. Тому всі є учасниками процесу.
Якщо порівняти два документи, новий державний стандарт початкової освіти і старий, то в чому їхня кардинальна різниця?
Кардинальна різниця якраз в концептуальних засадах. Все одно дитина повинна навчитися в початковій школі писати, рахувати, думати, мислити, але додатком тепер те, що з'явився, вона повинна мислити більш творчо, логічно, і вона повинна вчитися не тільки запам'ятовувати якийсь матеріал, а використовувати його для свого повсякденного життя. І так само тут от роль дитини, яка буде, вчитель дає, може, якесь завдання, а дитина може придумати своє. І дитина має право його в класі розказати і запропонувати. Тобто Спосіб навчання міняється, і це є концептуально абсолютно нове. Але стандарт як такий, все одно дитина повинна показати через 4 роки певний рівень володіння мовою, математичного апарату, логічного мислення. Наприклад, є така компетентність, і вся концепція побудована на тому, що це повинен бути компетентнісний підхід. Не знаннєвий, той, який був перед тим, а компетентнісний. Він не виключає знаннєвий, він просто знання переводить в практичну площину. Ті самі знання залишаються, але в практичному використанні, чого не було в попередньому стандарті.
Реформа освіти передбачає осучаснення освітнього середовища і закупівлю устаткування. Водночас з державного бюджету на це виділили 1 мільярд гривень. Сума немала, але може бути недостатньою для покриття всіх витрат по всім школам. Чи впораються місцеві бюджети з тим, щоб забезпечити школи всім необхідним?
Впораються і лише тоді, коли вони про це будуть думати, планувати, бюджетувати і виконувати свої цільові програми по освіті. Наш досвід в Києві, а Київ – це є мегаполіс, це фактично розмір декількох міст України разом. Або, наприклад, один район Києва, який по 350 тисяч жителів, це може бути таке місто, як Івано-Франківськ. Це мегаполіс, величезне, величезне місто. Але це є пілотний проєкт для реформи, тому що у нас є різноманітні форми власності шкіл і дошкільних закладів навчальних. У нас є різні рівні, спеціалізація, доступність технологій набагато вища, ніж в якомусь маленькому селі, наприклад, чи в опорній школі, в якомусь сільській місцевості. От, йдеться не просто про технологічний матеріал, технічний матеріал і методичний матеріал. Йдеться про створення навчального простору. Ми будемо відходити поступово від класно-урочної системи. Ми беремо приклад скандинавських країн. Чому? Тому що скандинавські країни показали найкращі результати освітні, при тому, що вони це роблять за рахунок бюджету, що нам є дуже близько, ми зрозуміло, да, як це робиться. А не приватно, наприклад, як в Америці, чи Канаді, там, чи в Австралії, чи в Великій Британії, де більшість освіти є приватна. От. Тобто батьки самі відповідають і контролюють за цим процесом. Нам більше підійшла скандинавська модель, ми її намагаємося адаптувати. А це створення просторів трансформерів, де діти, особливо початкова школа, де вони ще не посидючі, де у них купа енергії, де вони різні по своїх інтересах і по своїх характерах, вже, які проявляються в 6-7 років, так?
Роль вчителя йде на те, щоб він бачить, як діти прогресують в набутті знань, і він створює такі групи дітей по 3, по 5 дітей. У кожного є свої проекти, у кого хто є більш просунутий, буде більш проект важкий в якомусь аспекті, а тих, якого треба підтягнути, з ними більше буде вчитель. Ми даємо можливість мати інклюзивні класи, тобто будуть всі діти з різними потребами спеціальними освітніми вчитися разом з іншими дітьми, там будуть психологи, додаткові асистенти вчителів працювати з такими дітьми. І ці простори-трансформери будуть давати можливість дітям швидше, якісніше освоювати знання, і буде більш природний для них простір, бо діти в такому віці не будуть сидіти по 40 хвилин в класах, це важко їм, вони втомлюються, їм не цікаво стає, вони повинні в русі набувати свої знання. Тому це більше не стільки до матеріалів іде, скільки для надання вчителям розуміння, що вони повинні відходити від цієї практики і вивільняти простір для дітей, і працювати з ними в просторі.
Якщо говорити про цифри, мені все одно цікаво, скільки приблизно грошей потрібно, щоб обладнати один перший клас, приміром, в якому навчатиметься 25 учнів.
Це залежить від того, з ким ви будете співпрацювати і яким чином будуть оця потрійність відбуватися. Да? Тому що якщо ви будете брати матеріали, наприклад, такі як Лего, як ви будете купувати прості набори, просто конструктор, це буде одна ціна. Якщо ви будете закупляти набори Лего, яких можна будувати космічні якісь там поселення на Марсі, чи ще щось таке, де є ускладнені елементи, це буде інша ціна. Йдеться про те, що можна зробити за певну ціну з тим матеріалом, і це є талант вчителя. Тому такої ціни вам ніхто не назве.
За новими правилами дітей прийматимуть і вже приймають, почались прийом до шкіл, заяви пишуть за місцем прописки. Як ви вважаєте, чи не стане ось така норма новим джерелом для корупційних схем?
Корупційні схеми будуть існувати до тих пір, поки у нас буде надлишок дітей і мінімум місць. У нас в Києві є проблема з дошкільною освітою, величезна. Не в усіх районах, але є райони просто, де є 3 дитини на одно місце. Та й Дарницький район зараз підтягується, Теремки, Голосіївський район. І за того, що безвідповідальні, безсовісні, я би сказала, забудовники, які будують величезні мікрорайони, вони не виконують своїх обов'язків і не будують інфраструктуру, яка Коли вони начально приходять і просять землю у Київської громади для побудови мікрорайону житлового, вони там закладають всю інфраструктуру. І школи з басейнами, і садочки з басейнами, і поліклініки, і театри, і будинки культури, і все це закладається. А коли вони дають ключі від квартир, вони не виконують своє зобов'язання, і таким чином у нас створюється оця ситуація, де заселяється тисячі, десятки тисяч людей в нові мікрорайони без інфраструктури. А діти то народжуються, у нас зараз бум народження дітей. Повинні бути прийняті спочатку ті діти, які живуть біля школи, щоб їм було зручно ходити до школи і зручно для батьків, не витрачати час їх десь возити початкові школи. Ну, там, де будуть місця вільні, то там можна взяти дітей з інших районів, тому що зараз іде конкуренція, величезна конкуренція між школами.
А що робити, наприклад, батькам, чиї діти прописані в одному місці, в бабусі, скажімо, а живуть вони по факту зовсім в іншому?
Так, там, де живуть, там і хай ходить дитина в школу.
Але якщо знімають квартиру і знімають, скажімо, її неофіційно, ну, без податків і немає договорів.
А прийдеться, ну от тут про корупцію знову ми почали казати, значить, починається з дитинства. Прийдеться платити податки. Ну, а що ж робити?
Нова система освіти дитиноцентрична. І от як нова українська школа виховуватиме в дитині дисциплінованість водночас і свободу творчості, пізнання.
До 7 років взагалі дитину не треба ніяким чином примушувати бути дисциплінованою. Це протиприродньо. Її просто треба її увагу переключати на цікаві речі, будь то спорт, будь то конструктор, будь то читання, будь то що завгодно. Те саме робить початкова школа. Вона дає простір, можна сидіти на підлозі, можна повзати, робити свій проєкт. До 7 років взагалі і фіни, і в Ізраїлі заборонено вчителям використовувати негативну лексику. Заборонено казати ні, не роби, не те собі не підходить і так далі. Ніякої негативної лексики взагалі заборонено. Більше того, діти гуляють на вулицях в цих комбінезонах, взимку, в бруді, де вони валяються в цьому бруді, кидаються тим брудом, абсолютно. Їх потім шлангом миють при вході <laughs> в школу, вони потім самі роздягаються, знімають ці комбінезони і в носочках вони знімають взуття і ходять в шкарпеточках, ходять по школі. Хто хоче взутті, хто хоче в шкарпетках, як кому зручно.
Після 7 років як відрізає.
Яким ви бачите випускника чи випускницю нової української школи через 12 років?
Спокійною, врівноваженою, розумною, мудрою, готовою до життя.
Дякую вам, пані Наталія. Які будуть результати реформи, побачимо через 12 років. А я нагадаю, з нами була науковиця, директорка громадської організації «Український науковий клуб», експертка Наталія Шульга. На сьогодні все, але ми й надалі слідкуватимемо за змінами в освіті, адже й благополуччя країни починається з освічених і вільних людей.